Запрошуємо усіх поціновувачів футзалу на перегляд третього поєдинку вечора, де замість останнього у темно-синіх є новачки. На себе ініціативу Пилипенко, Батагов, його удар, гол один нуль! Чудова комбінаційна гра зі сторони Планіту. Ну і змушує.
My hands are tied and I'm not.
І господарям в цілому на вістрі атаки не так багато чіпляється за м'ячі. Микитюк і компанія. Удар два нуль, Кутовенко! Як же ж він чудово відпрацював у цьому епізоді.
That I'm on the run. 'Cause I might.
Передача у центр поля. Чорнобай, Кутовенко. Його спроба! Знову ж таки застати зненацька. Бути в числі топ трьох. Гірдовоїн! Намагає команди Планіт, Кутовенко. Пробиває середньої дистанції та здоб... Чорнобай, помилка. Сухнацький, ну ж потрібно зараз забивати. Як ти удар лівою ногою ми не бачимо. Микитюк! Сейв за гол. У першому таймі буде за Планітом. Батагов йде на дубль, виконує передачу праворуч. Забиває Батагов вдруге, робить рахунок три нуль. Курйозний м'яч. І на цьому у нас
Kept me company.
повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій другого тайму ей бі ті о з рахунком нуль три. Атакує команда. У темно-синіх тонах Глова пробиває над поперечку проти Софтсерву Ейту. Там третій гол мав підстави бути не. Той знову на школу. Простріл! Ну чому б не віддати на Антона Варфоломєєва? Варфоломєєв. Сухнацький набирає хід правим флангом. Потрібно зараз забивати і знову спробувати забити перший гол для себе у цьому чемпіонаті. Кутовенко йшов на дубль. Такий пресинг зі сторони Чорнобая. Відбирає м'яч. Ефективно грає Чорнобай. Гол! Чугай чотири нуль. Ну все зробив Чорнобай і завершив справу Чугай. Пробиває оближній кут Загорулько на висоті. Ліву ногу школа пробиває у дальній кут, поштовх у спину, і це порушення прав. Сьогодні менше чотирьох команди не забивають. Удар, гол! Варфоломєєв! Ось те, що треба. Перший м'яч у сезоні для ей бі ті о на
That I'm on the run. 'Cause I might.
загубили. Того ж таки Томківа. Удар! Стійка, який момент! Це вдалося зробити Павло Батагову. Вертикальна передача. Батагов! Гол! Хет-трик Батагова! Ось тренувальний процес разом із Global Logic. Тренувальний процес.
That I'm on the run, on the run.
Ти вперед. Попри рахунок п'ять один на користь команди Планіт. Хет-трик Павла Батагова. Кутовенко. три хвилини п'ятнадцять секунд. Кутовенко отримує зворотню передачу, але не забиває. Зараз одночасно перебуває на майданчику. Школа. Помиляється Гловацький. Батагов! Гол! Покер Павла Батагова. Андрій Гловацький попросту подарував.
Obvious that I'm on the run.
Це випередити Андрія Школу, підсумку помилився. Жовта картка для Омельчака. Ну і ось для чого відштовхувати суперника. Школа. Розлючений Юрій Циб. Варфоломєєв, його удар контролює ситуацію. Пустіть, будьте разом із нами.